Слава Україні! Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Сьогодні в нас 19 березня. На кінець-то пішло таке вже весняне тепло. Сьогодні 10 градусів, бджілки повноцінно літають і вже не просто обліт, а літають уже далі, шукають уже перший пилок, водичку приносять. Ну, можна сказати, що сезон вже відкрився. Отак літають бджілки. З кожної сім'ї. В мене тут в основному по дві сім'ї в лежаках через суцільну перегородку. Ну, літають де більше бджілки, де менше. Ну, деякі я вже бачив, що приносять, на лапках приносять вже пилок, знаходять. А то взагалі-то більше водичку шукають десь якісь кучі такі, навіть яблука, де підгнивші там на кучі, вони шукають собі такі різні речовини, мінерали, то що просто водичка. Ось поставив їм водичку, але зранку їх більше тут було, а зараз, ну, літають, але вже менше. От, тому я ж кажу, можна вже вважати, що сезон розпочався у нас. Сьогодні я буду розкладувати канді. От купив такі пакети кілограмові. Значить, Апіканді, паста для підгодівлі бджіл. Склад: глюкоза не менше 8%, фруктоза не менше 8%, сахароза і вода до 100%. Ну, такі кілограмові пакети. Я буду їх розрізати пополам і по пів кілограма буду на кожну сім'ю розкладувати. І зараз покажу. Значить, я беру кожен кілограмовий такий пакет, прибираю лишню плівку, вона нам не потрібна. Лишня, отак. І обрізаю оцей краєшок з цієї сторони. Воно теж лишнє, щоб бджілки там просто не запутувались. От, а уже цей пакет тепер ділю на дві рівні частинки. І виходить у нас по пів кілограма. Отак складую. І зараз понесемо, будемо розкладувати вулики. В цьому вулику я вчора розклав два пакетика. Значить, тут у мене сім'я, дві половинки. Через суцільну перегородку зимували. І зараз подивимось, чи вони вже споживають, чи як.
Да, от з цієї сторони, там, де у них є вихід до, ну, де обрізаний був пакет, половинка, і тут ось видно, вони почали споживати. Ну, а тут уже пізніше вони попрогризають, тому що я не роблю надрізів, вони самі з часом це все попрогризають. Але видно, отак розповзлись уже, клуба вже як такого немає, тому якби вже вони починають вирощувати розплід. Тому підгодівля, підкормка їм потрібна. Ну, у кого що є, у кого от з цієї сторони теж я вчора розіклав. Так, ну десь видно. Десь видно вони там, з цієї сторони трошки починають споживати. От. Ну, сівший мед, в кого є, можна класти. Рідкі підкормки навіть вже можна давати, але рідкі, ну, наприклад, цукровий сироп, або краще, значить, мед давати цей, то з сиропом, ну, 200 грам через день давати, то в мене немає часу, тому мені краще розікласти і хай воно собі лежить, потихеньку споживають. Ось зараз розкладемо в цей вулик. Тут теж у мене дві сім'ї через суцільну перегородку зимували. Так, дивимось з цієї сторони, дивимось так. Ну, оце тут бджілок бажано прибрати. Я в такий час вже працюю з димом, то трішки димом їх зганяю туди вони, щоб їх не попридавити. Тому що якщо розкладуєш і багато їх зверху, то дуже так можна їх придавити, а жалко так, що весною кожна бджілка на рахунку, вона собі ще свою функцію повинна виконувати. Так, отак, таким чином. Тобто небагато їх тут зверху. Ну, вони і розлетілись вже, вони зараз літають. Тобто не всі вони зараз у вулику. От з цієї сторони. Так, теж так. Ну, однією рукою мені не зовсім зручно все робити. Так, ну але все рівно я стараюсь акуратніше так бджілок не подавити. Ну, оце таким чином. І якщо пополам розділити, то невелика кількість рамок, якщо воно повністю тоді тут ну, нормально розміщується. Якщо більший кусок канді класти, то вже тут його незручно буде. Якщо повністю кілограмовий, то він тут не дуже і цей. Звісно, може, ну, більший би краще було, але ну, такого півкілограмового, в принципі, вистачає до тепла, їм нормально вистачить. Так, ось знайшов бджілку.
Вона не долетіла до вулика, сіла відпочити. От наскільки видно, що вона прилетіла з пилком. Але пилок там, звичайно, вона ледь-ледь десь знайшла, тому що нічого ще не цвіте. Тому цього пилка не так багато, але видно, що вже пилок вони десь знаходять. Зараз покладемо в цьому вулику. Так. Вон там підмор видно. Я тут не чистив ще збоку. Це вже пізніше. Так. Тут одна сім'я в мене зимує. Зараз подивимось. Ну, отак вони розповзлись тут повністю вже по всьому. Так, ну отак їм покладемо. Буде їм невелика підтримка. Так. До того, що, ну, звичайно, що в них там меду ще вистачає. Це якби для підстраховки. Це все рівно чисто так для підстраховки. Так, отам сім'я ще одна у нас така. Вони змінили матку. Тут у мене була племінна матка. Восени вже змінили матку і успіли нароститися. Тут хороша така сімейка, але матка вже молода. F1 від племінної. Получилось так. О, їх тут досить багато. Я їх кормив тут до останнього кормив. Тому що все, що не покладу, вони все споживали. Ну, понатягували тут зверху такі нарости. Тобто сімейка тут дуже гарна. Дуже гарна сімейка. Так, як же ж їх? Ну що, дим взяти? Зараз візьму дим і трошки, трошки димом їх. Тому що не хочеться їх придавити. А ну, зараз димом трошки зженемо. О, димом вони трохи слухають. Так, так, так. Ідіть, дівчата, ідіть собі, ідіть. Так. О, тепер можна покласти канді сюди. Так, ну це така сильна сімейка. Досить сильна. Не дивлячись на те, що дуже пізно вони змінили маточку. Дуже пізно. Можна сказати, що сезон вже розпочався. Бджілки почали літати, навіть приносять вже пилок. Тому зараз задача утеплити. Ну, рамки я ще раніше гнізда поскорочував. Ну, хто ще не скоротив, можна подивитися, де лишня рамочка прибрати. От, забезпечити водою, ну, бажано підсолену і звичайну воду дати. От, і Давати якусь підгодівлю, в кого що є, в кого які можливості є, давати підгодівлю для того, щоб раніше маточка стартувала, почала вже закладувати розплід. Тому на цьому все. Пишіть коментарі, в кого як розпочався сезон. Всім вдалого початку сезону. На цьому все. Пока.